Вітаю вас, друзі! Сьогодні у мене для вас черговий пізнавальний випуск. Поговоримо ми про гібридні струни або, коректніше буде сказати, про гібридні струнні сетапи. Відзняти цей випуск мене надихнув ось цей дуже цікавий сетап струни restring zero та restring sync, який мені дуже сильно сподобався. Я взагалі вирішив більше поекспериментувати з гібридними сетапами і розказати вам сьогодні про те, що таке гібридні струни або гібридні струнні сетапи, для чого їх роблять, які їх особливості, які топ-гравці грають гібридними струнними сетапами, а також я дам вам обов'язково поради і свої рекомендації в кінці цього відео, як експериментувати з гібридними струнними сетапами. Тож дуже рекомендую додивитися це відео до самого кінця. Мене звати Андрій Корнушков, ви дивитесь канал Тенісна кухня. Скоріше підтримайте мене вподобайкою, підпишіться на цей канал, якщо ще не встигли цього зробити. І ми починаємо. І перш ніж ми почнемо, хотілося б нагадати вам, шановні друзі, що ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Адже цей канал Тенісна кухня існує завдяки вашій підтримці, вашим донатам і, що найголовніше, завдяки продажу тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати цей проект, промотивувати мене робити ще більше якісного, корисного контенту саме для вас, купивши топове тенісне спорядження, ракетки, струни та інше, просто написавши мені в соцмережі. Дуже вам за це дякую і погнали до випуску. Що ж таке гібридні струнні сетапи і для чого їх використовують? Перш за все, гібридні струнні сетапи – це коли стрінгер натягує вам ракетку двома видами струн. Або, можливо, однією тією ж самою моделлю струни, але з, наприклад, різного діаметра. Ось так от. Наприклад, продольно у вас тягнеться там Yonex Poly Tour Spin, а поперечно Yonex Poly tour pro, як, наприклад, у Каспера Руда. Для чого використовуються гібридні струнні сетапи? Перш за все, це для того, щоб задіяти сильні сторони, задіяти плюси і ефективність від кожної моделі струн в одному сетапі. Наприклад, дуже яскравий приклад – це Новак Джокович, поздовжня у нього натуральна струна Babolat V S Touch, а поперечна luxilon Alupower Rough. Від luxilon Alupower Rough що ми отримуємо? Звичайно ж, хороший контроль, утримання зусилля натяжіння, а також потенціал обертання, тому що Rough має ще й насічки специфічні на струні. Від повздовжної натуральної струни Babolat V S Touch він отримує додаткову силу, звичайно, легкодоступну, і що найголовніше, я вважаю, то це відчуття, чутливість і Е, ну, я не думаю, що комфорт дуже важливий на такому топовому елітному рівні гравця, але і також комфорт, звичайно ж. Е, яскравим прикладом буде також ось цей сетап, який мені дуже сильно сподобався і який, власне, надихнув мене відзняти це відео. Коли ми маємо дві е, дуже класні по-своєму струни, але саме у цьому сетапі вони найбільше мені сподобалися. Я пробував грати Restring Zero Full Bed, тобто повністю вся струна поверхня Restring Zero один двадцять вісім. Було непогано, але мені якось не, не вистачало відчуття. От чесно скажу, трохи не моє відчуття було. Е, і я дуже швидко зрізав той сетап, також на Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять. Е, тут же ми задіяли Restring Zero, шестикутна струна, яка дає дуже класне обертання, класний контроль, вона жорсткіша за другу струну. Друга струна — це у нас е, Restring Sync, більш м'яка, більш чутлива, і вона тут тонкіша струна, ця Sync один двадцять п'ять. Вона тут відповідає, по-перше, за відчуття, за комфорт. І що найголовніше, що я для себе відмітив, що снепбек, при тому, що Restring Zero також дуже добре ковзає сама по собі, досить класний снепбек забезпечує, але снепбек Restring Zero по Restring Sync ще кращий. Я кращого снепбеку взагалі в своєму житті не бачив. Таким чином, я отримав найкращі, скажімо так, характеристики з кожної з цих струн, задіяв їх, задіяв їх комбіновано у цьому гібридному сетапі і отримав максимум від такої, від такого струнного сетапу, від такого гібридного струнного сетапу. Тож ми розібралися, що таке струнні, гібридні струнні сетапи, для чого їх задіють. І далі давайте поговоримо, які профіки, якими гібридними струнними сетапами грають, щоб вам були, були такі наглядні приклади. Про Джоковича я вже сказав, абсолютно майже таким самим сетапом грає і грав Роджер Федерер. Ну, я думаю, що він і так продовжує грати, єдине, що він завершив вже професійну кар'єру. В нього повздовжно це була натуральна струна, пишеться, що це Wilson Natural Gut або Luxilon Natural Gut, але наскільки я знаю, що вони не дуже сильно відрізняються від Babolat V S Touch, тобто від натуральної струни Babolat. Е, також один двадцять п'ять, натягнута, здається, п'ятдесят вісім ел бе ес, це щось на кшталт двадцять п'ять або двадцять шість кілограмів. І поперечно, так само, як і в Новака Джоковича, Федерера натягнута була Luxilon, Big Banger, Alu Power, раф. один двадцять п'ять так само.
Чому такий сетап? Знову ж таки, тому що від натуральної струни вони отримують дуже круту еластичність, додаткову легкодоступну силу і неймовірну чутливість. І Федерер, і Джокович грають своїми сетапами, грали своїми сетапами більш ніж двадцять років, ну приблизно двадцять років, окей. І звикши до них, вони вже не можуть перейти на інший сетап взагалі, тому що настільки це відчуття для них ем, натуральне, таке природнє, і вони дуже добре відчувають, куди вони зможуть пробити е, з таким сетапом. До речі, огляд на гібридний сетап Джоковича і Федерера ви можете подивитися ось тут по посиланню. Там більш детально про те, навіщо ці гравці обрали саме цей гібридний сетап. Поїхали далі. Маррей, Енді Маррей грає luxilon Alupower, але поздовжньо, без раф, без насічок. І ви ес Touch, тобто баболатівські натуральні струни поперечно. Знову ж таки, Alupower тут повністю відповідає за спін та контроль, ну і, звісно, за деяке утримання натяжіння, хоча для еліти, елітних гравців це не є настільки важливим, тому що вони досить часто змінюють струни, мають по п'ятнадцять ракеток з собою на турнірі, п'ять-десять ракеток на один матч, тому якби утримання натяжіння не думаю, що для них настільки важливо, адже вони змінюють ракетку при кожній зміні м'ячів, а це кожні сім геймів відіграних. Отже, Alupower дає Маррею класний контроль. Знову ж таки, Alupower є однією з найчутливіших, на мою думку, полімерних струн монониткових, і при своєму, при своїй жорсткості і контролі, і потенціалі обертання вона має дуже хорошу чутливість. А ще більше чутливості і легкодоступної сили йому додає натуральна струна, яку він тягне поперечно. Ось так. Далі Звєрєв дуже схоже, але в нього основна струна це Head Hawk. До речі, Head Hawk дуже схожа до Luxilon Alupower. Дійсно, вона трішечки не дотягує по чутливості, і я скажу вам чесно, що Alupower якби вартує своїх грошей, але в той же самий час Head Hawk досить схожа по перформансу, по потенціалу обертання, по контролю, і він так само Звєрєв міксує її з ви ес Touch, ну, здається, з баболатівською натуральною струною. ви ес Touch або ви ес Team, ну, здається, ви ес Team Touch. Так, Оже Альясім тягне ар пі ем Blast поздовжно з натуральною струною поперечно. Тут вже, як пояснювати не буде, така сама схема. ар пі ем Blast жорстка, орієнтована на контроль струна, яка дає класний контроль, потенціал обертання, добре утримує натяжіння досить добре, а вже натуральна струна поперечно забезпечує чутливість і додаткову легкодоступну силу, ну і, звичайно ж, деякий комфорт. Далі в нас Руд. Це яскравий приклад е- гібриду, комбінування полімерних струн. Каспер Руд тягне повздовжно жорстку, орієнтовану на топспін і контроль струну Yonex Polytour Spin, здається, двадцять п'ять кілограмів, щось таке. І поперечно також Yonex, також Polytour, але більш м'яку Yonex Polytour Pro. Вона вже, а, до речі, Polytour Spin має чотирикутну чи п'ятикутну таку форму, має дуже, дуже класний укус, оце зчеплення з м'ячем. В той самий час Polytour Pro має класний снепбек, має невеличкий коефіцієнт тертя, і таким чином вона дозволяє Polytour Spin добре ковзати по, по своїй поверхні і забезпечується класний снепбек. Таким чином, Каспер Руд вже багато, як мінімум три роки, саме на цьому сетапі. Тобто одна струна, вона забезпечує йому одні характеристики дуже важливі, а так як він не хоче мати супер жорсткий такий сетап, то він тягне поперечно Polytour Pro, яка йому пом'якше, додає оцього моменту ще сидіння м'яча на струнах, оцього покетінгу. До речі, знову ж таки, чому багато хто тягне з гібриди з натуральними струнами. Натуральна струна дає можливість комфортно продавлювати струнну поверхню, м'ячу добре посидіти на струнах і повністю, скажімо так, відчути, гравець може повністю добре відчути м'яч на своїх струнах, що дуже-дуже важливо для ефективної гри. Так, далі у нас Ден Еванс, ще кого я тут на скору руку знайшов. Ден Еванс тягне Alupower R A F та Wilson Natural Gut, але не так, як Роджер Федерер, натуралка повздовжня, а навпаки, Alupower Ден Еванс тягне у повздовжну, а поперечно вже натуральну струну. І як ви бачите, що найбільш розповсюджена саме така схема. Більш жорстку і орієнтовану на контроль струну тягнути повздовжно, а більш м'яку, чутливу, чуттєву, комфортну струну тягнути поперечно. І е, наступний ще є Томі Пол, який, при тому, що грав Wilson Блейдом на той момент, коли я дивився оці дані, е, тягнув він повздовжно Babolat rpm Blast, поперечно Babolat V S Touch. Тобто, ну, дуже-дуже такий розповсюджений сетап. Просто дивно, що, граючи на Блейді, він тягнув собі rpm Blast. Ну, в принципі, це не дивно, тому що Babolat rpm Blast є однією з найпопулярніших і, я вважаю, однією взагалі з найвдаліших кополімерних струн в історії тенісу. Так, і тут ми дійшли до найцікавішого. Зараз я вам скажу основні правила. Ви, в принципі, вже дуже багато чого зрозуміли з того, що я перелічив вам приклади е, топ-гравців. Я вам скажу основні правила е, і мої рекомендації з е, комбінації отаких от гібридних струнних сетапів, в залежності від того, чого ви хочете досягти. Як ви бачите, що більшість тенісистів, навіть еліти, тягнуть Повздовжно саме жорсткі, жорсткіші, орієнтовані на контроль, орієнтовані на топспін струни, а вже пом'якшують цей сетап завдяки більш м'яким, дуже часто натуральним струнам, натягнутим поперечно, для того, щоб мати додаткову легкодоступну силу, чутливість і осі, оці всі плюси більш м'яких струн, натуральної струни, еластичних струн. Тому, е, якщо ваша задача у гібридному сетапі це, знову ж таки, хороший контроль, але в той же самий час хороша чутливість, сміливо тягнете жорстку струну е, поздовжно, поперечно тягнете більш м'яку струну. Ви можете навіть натягнути струну однієї тієї самої моделі, але різного діаметру. І якщо ви будете робити так, то, наприклад, один і три ви тягнете поздовжньо, що вам дасть така струна? Вона вам дасть і хороший контроль, і дасть вам класний потенціал обертання, наприклад, якщо це якась струна орієнтована на обертання, звичайно ж. І в той же самий момент один і три буде довго тримати зусилля натяжіння, і взагалі вона довше протримається, ви довше не е, розірвете таку струну. А, наприклад, та ж сама струна поперечно один і два або один двадцять п'ять, вона додасть вам більше чутливості, більше комфорту. Ну, яскравий приклад, це, наприклад, можна натягнути Solinco hyper G один і три повздовжно, а поперечно натягнути Solinco hyper G один двадцять п'ять. Вже буде трішечки м'якіше і в той же самий час такий сетап прослужить довше. Я його, наприклад, рекомендував юніору, який хоче грати Solinco hyper G один двадцять п'ять, але дуже швидко рве такі струни, такий сетап на сотій головці шістнадцять на дев'ятнадцять. Я порекомендував поздовжню тільки зробити один і три. І в нього якби і жорсткість не така сильна стала, як якби він повністю перейшов на один і три. І в той же самий момент додалася чутливість, йому комфортно, і в той же самий момент він став грати, там, наприклад, три, три, три з половиною години однією ракеткою. От за такий час він рве один і три. Якщо ж ваша основна задача забезпечити собі перш за все комфорт, але без втрати е, якогось пристойного контролю, потенціалу обертання, то ви можете натягнути, знову ж таки, орієнтовану на контроль і на обертання струну повздовжно, один двадцять п'ять, наприклад, візьмемо такий середній діаметр, і, наприклад, один двадцять п'ять або один і три мультиниткову, більш м'яку, більш еластичну струну поперечно, або натягнути туди взагалі натуральну струну, якщо, звичайно, вам дозволяє гаманець, адже це задоволення не з дешевих. Але, звичайно, різниця між мультиками і між натуралкою прямо таки колосальна, відчутна, і якщо можете собі дозволити, обов'язково спробуйте теж і натуралку. Чому я зараз не раджу вам пробувати сетап Роджера Федерера і Новака Джоковича? Ви, звичайно, можете подивитися, знову ж таки, ось тут по посиланню, якщо можливо, два рази посилання, або, а якщо ні, то, звичайно, перейдіть туди, де я давав посилання на цей огляд, або перейдіть просто в, е, на, на моєму YouTube каналі, знайдіть цей огляд. І я там детально розказую, чому цей сетап, він досить такий складний для використання, він не для любителя, скажімо так, можливо, для любителя дуже високого рівня, тому що, ну, там далі подивитися. Тож я рекомендую використовувати класичний гібридний сетап, коли натуральні струни або взагалі більш еластичні, м'якіші струни йдуть саме поперечно, так, а поздовжно йдуть більш жорсткі, орієнтовані на контроль. Основний момент я вам сказав, тобто треба перш за все зрозуміти, які основні плюси від кожної зі струн, які ви збираєтеся скомбінувати, вам потрібні. І таким чином їх скомбінувати. Я розумію, чому і Федерер, і Джокович тягнуть собі натуральну струну поздовжню, тому що саме поздовжні струни дають більше, вони більше впливають на і кількість легкодоступної сили, і вони більше впливають взагалі на чутливість всієї струнної формули. Але мені, наприклад, коли я грав цим сетапом, мені е, чутливості вистачало, мені дуже сильно не вистачало потенціалу обертання, тому що при всьому тому, що нібито натуральна струна мала добре ковзати по, по luxilon Alu Power Rough, вона, як на мене, зачіпається за ці насічки на luxilon Alu Power Rough і не дуже добре повертається. І коли вона трішечки просіла, то мені приходилося вже поправляти струни. Звичайно, для таких гравців топових елітних, як Федерер і Джокович, це не проблема. Вони грають, знову ж таки, як я сказав, максимум сім геймів. Ну, не максимум, але в середньому там сім геймів до наступних свіжих м'ячів, то для них це, мабуть, ну, взагалі не проблема. А для нас, для любителів, хто інколи грає тиждень, два або навіть більше одним струнним сетапом, це все ж таки не ок. Отже, вам треба проаналізувати, які плюси з кожної струни вас найбільше цікавлять у цьому гібридному сетапі, і зрозуміти, що контроль і обертання це має бути більше у поздовжніх струнах, тому що саме поздовжні струни у більшості випадків відповідають за е, обертання і контроль, тому що саме вони при контакті максимально сильно роз'їжджаються, так як в нас йде рух саме ось такий у більшості випадків. Навіть на подачі, якщо це навіть плоска подача, все одно у нас є е, певний брашинг, тобто певне таке причісування ракеткою м'яча, і більше, більше рухаються у нас по замовчуванню, по дефолту, більше у нас рухаються саме поздовжні струни.
Отже, якщо ви думаєте саме про моменти з обертанням і контролем, то повздовжні струни мають бути саме орієнтованими на контроль і на обертання, якимись з насічками певної форми, досить жорсткими в той же самий момент. І, можливо, там має бути хороша чутливість. Якщо це, наприклад, там Luxilon Alu Power, то вона вам дасть ще й хорошу чутливість. В той же самий момент, якщо ми говоримо про комфорт, про відчуття, то це мають бути поперечні струни. Ось так. Якщо вам треба взагалі суперкомфортний сетап, можна зробити м'яку полімерну струну, наприклад, Yonex Poly tour pro поздовжно, або, наприклад, Solinco hyper G Soft версію повздовжну, і до них натягнути або натуралку, або мультинитку, якусь дуже-дуже м'яку таку еластичну струну. Ви отримаєте супер-супер такий м'який, приємний, комфортний сетап, чутливий, з великою, скажімо так, легкодоступною силою, який вам забезпечить таку досить приємну гру. Але треба розуміти, що контролю буде значно менше. І два основних застереження: не слід е, гібридити струни так, щоб вони навпаки знижували ефективність одна одної. Не слід гібридити, наприклад, один і два, е, діаметр один і два повздовжньо з діаметром один і три поперечно. Взагалі, чому це не можна робити? Тому що один і два дуже швидко перетреться, один і три взагалі не, ну, не зрозуміє, як, що взагалі сталося. один і три вона ще не встигне то вам послужити, а один і два вже перетреться і, і елементарно ви її розірвете під час гри. Другий момент – це дві струни, які обидві мають класне зчеплення з м'ячем, якусь ребристу або з насічками структуру, або там багатокутники, скручені якісь, але які у е, сетапі, у гібридному сетапі будуть мати дуже високий коефіцієнт тертя між собою. Теж дуже застерігаю вас е, таке робити, тому що ви отримаєте таку досить жорстку, е, жорстку і нерухливу струнну поверхню, яка не буде забезпечувати вам класне обертання, при тому, що дві ці струни окремо або в окремо full bed сетапах будуть класно крутити, класно забезпечувати обертання. У гібриді вони можуть взагалі не рухатися, тому що будуть дуже сильно чіпляти самі себе і таким чином погіршувати вашу гру. Ну, здається, на цьому у мене все. Я взагалі тільки, можна сказати, на початку свої, своїх експериментів з гібридами, Вже багато грав гібридами, але їх стільки, їх просто безкінечна кількість, тому я теж на початку цього шляху, він дуже цікавий, я продовжу експериментувати, продовжу з вами ділитися цими всіма експериментами. Веду, до речі, переговори з компанією Restring, збираюся стати дистриб'ютором струн Restring і дуже скоро закуплю першу партію Zero та Sync для того, щоб, звичайно ж, тягнути вам неймовірно круті е, сетапи. Тож слідкуйте обов'язково за новинами, слідкуйте за новинами тут в Ютубі, слідкуйте за новинами в моєму інстаграм-аккаунті. Ось тут він є, обов'язково переходьте туди, підписуйтеся, підтримуйте мій контент україномовний і там. І там, і тут буде ще дуже багато всього дуже цікавого про тенісне спорядження, тенісне життя, тенісний фітнес, тенісні турніри і взагалі усе тенісне. Що ж, друзі, на цьому у мене все. Дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що воно було вам цікаве, корисне. Тож обов'язково передивіться його, порадьте його друзям, поділіться ним з друзями. Подивіться інші відео на моєму каналі. Ось тут є плейліст з оглядами на топові ракетки. Далі обов'язково я прикладаю плейліст з характеристиками тенісних ракеток, передивившись який ви зможете краще розуміти огляди на тенісній кухні, розуміти, що таке снепбек, струнна формула, жорсткість ракеток, на що вони впливають і оце все інше. Як завжди, хотілося нагадати вам, друзі, що ваша підтримка, вона надзвичайно важлива для мене. Адже цей канал «Тенісна кухня» існує завдяки вашій підтримці, вашим донатам, а також, що найголовніше, завдяки продажу топового тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати цей проєкт, купивши ці ракетки, струни, намотки, сумки і безліч іншого топового тенісного спорядження усіх світових топових виробників, просто написавши мені в соцмережі. Дуже вам за це дякую. Кожне ваше замовлення додає мені мотивації і можливості робити ще більше якісного і корисного, і що найголовніше, цікавого контенту саме для вас. Дуже вам за це дякую. Не забувайте підтримати це відео вподобайкою, вліпити влучний комент, поспілкуємося в коментарях з вами. Я завжди читаю всі коментарі, на всі відповідаю. Також вже традиційно хочу нагадати, що продовжується страшна війна Росії проти України, Росія нищить наші міста, а Збройні сили України героїчно боронять нас від російської навали. Тому не час втомлюватися, продовжуємо допомагати Збройним силам України. Донатьте, донатьте і ще раз донатьте тим фондам і тим волонтерам, яким ви довіряєте. Разом вистоїмо, разом переможемо. Віримо в себе, віримо один в одного, віримо в Збройні сили України. І все буде Україна. До зустрічі у нових відео. Бувайте!